17 лютого. День спонтанного прояву доброти. 17 лютого в усьому світі відзначають День спонтанного прояву доброти. Започаткували це свято у 1995 році в американському місті Денвер. Утім, воно швидко набуло популярності, що поступово вийшло за межі США і стало відомим в усьому світі. Свою назву свято отримало не випадково, адже у багатьох культурах доброта, добрі справи – це саме те, що людство дарує і віддає близьким та незнайомим людям, не очікуючи відповідь, без попередньої підготовки, за покликом серця. Засновники й послідовники свята вважають, якщо людина очікує вдячності за свої справи, це не можна вважати істинною добротою. Попри те, що свято досить молоде, з кожним роком його популярність в суспільстві зростає. Його можуть відзначати як окремі люди, так цілі організації, які заохочують до прояву доброти та милості у суспільстві. Сьогодні свято активно відзначають у США, Канаді, Японії, Таїланді, Сінгапурі. Віднедавна День спонтанного прояву доброти святкують і в Україні. Мета свята – об'єднати під гаслами доброти всіх людей планети, незалежно від громадянства, віросповідання, національності. Зробити людей трішки щасливішими та поширити частинку доброти навколо себе. Не обов'язково звершувати якісь величезні доброчинні акти. Достатньо підбадьорити ближнього, зробити приємний комплімент чи просто посміхнутися до незнайомця. Доброта – одне з найбільш світлих почуттів, навіки вражає душу і серце. Тільки добра людина може відчути справжнє щастя, безтурботність. У день спонтанного прояву доброти бажаємо душевного тепла, радості, взаєморозуміння. Немає нічого приємнішого, ніж дарувати оточуючим добро і отримувати у відповідь такий же безцінний дар.
Володіти настільки високим даром може кожен. Варто тільки простягнути руку допомоги ближньому, підтримки і любові. Не бійтеся дарувати добро, адже такий вчинок розкриє людське серце, наповнивши його радістю. Даруйте добро. Це так просто.